Дуже цікаво, чому нам не розказували про те, що з 2003 року в Україні можна отримувати дві пенсії. Кожен українець, незалежно від того, яка у нього професія, кваліфікація, де він працює, скільки коштів отримує, і навіть якщо він виїхав за кордон, все одно може отримувати не одну пенсію, а дві. Знаєте, мені дивно, в 21 столітті, коли є гаджети, є інтернет, є маса інформації, від людей уміло приховали цю інформацію. І саме тому зараз ми з цим боремося. Боремося з відсутністю проінформованості, боремося з відсутністю оцих знань по фінансовому плануванню і допомагаємо людям все ж таки отримати те, на що вони заслуговують. Я працюю як ліцензований фінансовий консультант з питань пенсійних приватних накопичень. Це і є друга пенсія, яку можуть отримувати люди. Якщо вас цікавить індивідуальна консультація або більш розширена інформація по темі, в моєму профілі є всі дані для того, щоб зв'язатися. Приходьте і отримуйте цінні дані безкоштовно для того, щоб мати знання, які змінять ваше життя.